Якщо не зуміємо правильно пройти усі складні життєві моменти, проходимо неодноразово уроки по колу, проводячи чергові експерименти. Рупор страждань можемо відвідати, так точку неповернення називають, де дві дороги повертаються назад, образи вершин досягають. Важливо пам'ятати, знати та розуміти, чим далі розійшлися, чуємо тихіше. Хтось має бути образ вище, назустріч крокувати, поступати мудріше. Є можливість удвох завжди відстань зменшити, йдучи навіть поволі, де у сім'ї двом серцям тепліше, хоча й будуть на ногах мозолі. Голос серця, точка попереду, де двоє, потиснувши один одному руки, має бути вдячні долі за те, що життя прожите без нудьги і мук.